Ілля Забарний продовжує сидіти на валізах, але при цьому, як і раніше, не знає, в якому клубі розпочне наступний сезон. На даний момент він має три варіанти. Перший, мабуть, найнебажаніший – залишитися в Борнмуті. Другий – довгоочікуваний перехід у Парі Сен-Жермен. І третій – стати гравцем Ньюкасла. Відомо, що ПСЖ поки що не хоче платити за українця 70 мільйонів євро, які вимагає Борнмут. При цьому Ньюкасл за чутками готовий прийняти ці умови. Щоправда, на позицію ПСЖ може вплинути рішення бразильського захисника Бералдо, який повідомив клубу, що хоче якнайшвидше покинути команду. За такою ситуацією Парижу точно доведеться купувати щонайменше одного центрального захисника. Цікаво, що Забарний вже попередив ПСЖ, що переїде до столиці Франції лише у тому випадку, якщо клуб продасть російського воротаря Матвія Сафонова. У відповідь на це Ілля, якщо вірити українським ЗМІ, почув таке: «Не питання, брате, можеш не переживати, його не буде в команді».